І нехай день для добрих людей буде добрий. З вами людина Олена Щербань, бренд Олена Щербань, який витворився незаплановано мною. Я спочатку первісно не думала, що я витворю з імені Олена Щербань бренд, але витворений моїми зусиллями, діями, системними, динамічними, чіткими, розумними, правильними, зрозумілими мені в першу чергу. Бренд, який асоціюється стійко з Опішнею та й з Полтавщиною. Бренд Олена Щербань – це вже символ українки, сильної, мужньої, такої стійкої, красивої, знаючої собі ціну, знаючої, хто вона, де вона і куди вона йде, для чого вона це все робить. Ось, але я зараз про те, що пані Людмила задала мені сьогодні зранку питання, а я дуже люблю з вами спілкуватися питання-відповідь, цей формат мені най-, найулюбленіший. І задала питання, розкажіть у відео про тих учасників, які з вами починали ваші борщики фестивалі і які залишилися до сьогодні. Таке класне запитання, я про це не думала. Але тепер же ж подумала і стало лячно, бо виявилося, що за дванадцять років, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, борщики, це ж літній фестиваль, потім Коровай фест, це жовтневий фестиваль, уже сьо-, всьоме цьогоріч. Потім, м, зима, це різдвяні зустрічі вже вдруге, і весняники, зустріч весни, перезимували теж вдруге. Я задумалася. У двадцять другому році я, я не організувала фестивалі. Я сказала, чому, я вийшла в ефір, і, і я ніколи нічого не видаляю, і вас ніколи ні-, нікого не блокую. Е, деякі коменти, які, е, не співпадають з моїми уявленнями про те, що має бути на моїй сторінці, звичайно, я видаляю особисто. А все інше десь робить якась ботосистема чи ще якась трястя, то хай вона самоутилізується за одну секунду, якщо все це робиться проти і, і поза моєю волею. Я що хотіла сказати? Що стало лячно, думаю, ой, приблизно отак десь п'ять років тому і дотепер зі мною одні обличчя. І з дві тисячі чотирнадцятого, конкретно з фестивалів, бо моя садиба діє, вона була першою в Опішні з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року. Є чіткий день народження моєї садиби, і це день народження і день, і день відкриття. Це були перші вечорниці. За мною потім уже побіжать, ми товаришували з Кудинцем Сашком, він трошки збривав мого інтелекту на темі сільський зелений туризм. Я такий генератор ідей, і такий рупор, і рекл-, такий рекламний гарний я Гарний я рекламний хто? Гучномовець, отак скажу. Дуже добре мене брили. Ну, нічого. Ідеї ж, ідеї ж залишилися всі при мені, і все одно їх стає все більше. Ось, я вдячності не отримала. Тут така печальна ще історія. Чому я згадала? Тому що кухарочка Маринка, що в Кудинців, давно вона працює, там ще вона піцу пекла, дозволила собі в дві тисячі двадцять третьому році, я тільки зараз побачила статейку, там статейка така є, і вона там якісь ще давала слова, словами через рот, щось вона там казала, наклепи на мене. Я заперечую геть і повністю все, що там кухарочка Маринка, що до Кудинців прийшла кухарювати, та так і залишилася, вже ж і кухарює. Але насмілилася щось казати проти тієї, проти мене, про яку вона геть нічого не знає і тільки, і тільки копіює. То, Маринко, припини, залишся при собі, при своїх інтересах. Від цієї секунди енергія твого роду повністю на службі мого роду. Не треба тобі було мене зачіпати. Сашко ж мовчить. А ти, а ти чого? Десь у погребі сиділа, щось почула, щось недопоняла, та щось зайве сказала. А тепер що? Тепер відповідай. Є причина, є наслідок. Неси тепер повністю відповідальність за всі свої слова, сказані й подумані, і зроблені, бридкі дії. Ти це знаєш. Кухарочку, знай своє місце, голубонько. Ну я ж не про те. Так оце ж якраз з першого фестивалю борщику у глиняному горщику з чотирнадцятого року, десь приблизно ще плюс п'ять років, зі мною в команді були кудинці, відпали за п'ять років. Були нібито в команді, але були так мало, три роки. Один рік ми нібито організовували разом, а потім Саша каже, та воно невигідно, та воно не туди. Так логічно, бо фестиваль це не є вигідно. І з роботи <laughs> тут працювати треба, а не вигоду рахувати. І фестиваль за один рік і місяць теж не робить.